Так, мої красотулечки, оце вже моя длина волос. Оце така моя длина. Просто він у мене рідесенький. Пожалуйста. <laughs> Все, пожалуйста. Настя мені говорить, може, ми не будемо цепляти. Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. 20:33. Я вже буду скоро йти додому. Ну, вже пора. Я ж вам говорила, що я сьогодні піду цепляти волосики. Цей рижий волос мене чекав від начала літа. Чекав, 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 та й дочекався. І знаєте, він співав одну пісню. А ти чекай, чекай, я прийду через роки, все равно тебе поцеплю. І тільки знай, що я тебе люблю. Ну, люблю я рижий волос, що мені робити? Ну, люблю. От тако скажіть мені в коментарях тільки правду. Підходить він мені чи ні? Ні, ну я ж довго не походю. Оце зараз неділю походю, зіб'ю оскому і закрасю в чорний. Але я должна його була вдіти, походити. А може і ні. А може, буду завжди ходити. Да, красуні мої? Слухайте, ну кожна жінка, вона хоче бути якась необична, правильно? Ваша Світулька ж вона взагалі така необична. Необична, необикновенна. У всіх смислах, да. Робиш хорошо, не робиш не хорошо, то я лучше буду робити, та й хай буде все добре, да? Правда? Я його цепляю, цепляю, вцепила. Я кажу: "Насті, розводь краску". Вона каже: "В смысле?" Я кажу: "Будемо красити в чорний". Вона каже: "Ви що, серйозно? Ви, каже, ну ви робите мені волны, нерви". Кажу: "Настя, успокойся. Время тільки 9 часов, ми обычно розходимося в полдвінадцятого". Я говорю, це дуже рано. Вона говорить: "Я вас прошу, до понеділка хоч походіть". Кажу: "Та не переживай, зараз буду ходити ще довго". Так що, мої красуні, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Що б ми собі не зробили, що б ми собі не поцепили, ми все одно всі баби як баби, ми королеви. А що, ми не королеви? Дівчатка, а ну скажіть, скажіть, хто не королева? Принцеса, королева, богиня, обаятельна, очаровательна, привлекательна, успішна. І хто це? Українська жінка. Правильно, мої хорошенькі, правильно. Так що ваша Світулечка вже буде їхати додому. Красоту зробила, губи накрасила. Кажу: "Насті дежурні блески, Настя купила дежурні невидимки, у нас є все". Саме головне, що це все у мене вдома, воно є і воно достиряється. Мільйон 25 невидимок, 125 резинок, і вдома ні одної немає. Хоч бери, та я не знаю, чим, мотузком в'яжи. Так що, мої красотулечки, мої ріднулечки, мої хлопчики та дівчатка. Ця богиня йде додому вже. Мию ноги, мию шию, голова, слава Богу, помита за цілу неділю. Я ж і раз в неділю мию. Раз в неділю помила, Настя мені гофре зробила, слухайте, всегда свіжа голова. Оце гофре очень хорошо, ніколи не видно, чи грязна вона, чи ні. А взагалі, чолку помила та й пішла далі. Дивіться, яка вже в мене чолочка. О, я показала себе з коротким волосом, одна дівчинка мені пише: "На що ти похожа?" А я пишу: "В смысле на що? Не на що, а на кого? Похожа на Світулечку, на обичну жіночку, правильно? Обична жіночка. А на кого я должна бути похожа? Сама на себе. Ну, кожна людина, вона похожа сама на себе. Кожна людина, вона привлекательна. Да, дівчатка мої? Що б там не писали, що б там не говорили, слухайте. Мільйон людей, мільйон мнений. Правильно? Правильно. Ми всіх слухаємо, а себе прислуховуємося. Правильно? От і Світулька. До речі, мені, до речі, багато писали за рижий. Да, казали, цепляй рижий. Я кажу: "Хорошо, я оцеплю". Це вже не фейк, це вже по нас. Настя каже, так красиво збоку. Я кажу: "Так що, мені боком тако ходити?"
Каже, так красиво боком. Получається мені як? Тако ходити у нас? Тако? Да?
Мне нравится в профиль, я прям сейчас кайфую.
Ти хоч объясни, що таке профіль мені для начала.
Вот.
А, збоку. Ти що, мені боком ходить?
Да.
<laughs> Я буду крутитися, як ота юла, понімаєте, <laughs> з кожної сторони. Одним словом, дівчатка, все, красоту зробила, слухайте, свіженьке, ну, свіженьке та й свіженьке. Походжу та й збила оскому, потім ви що не знаєте, тюбик чорної краски творить чудеса, вилила на голову, розмішала, та й вже буду чорна. Що тут довго треба? Ну правильно, я завжди говорила, не треба ніколи ні про що жаліти. Захотіли — обрізали чолку, захотіли — обрізали волоси, захотіли — вділи коротке, захотіли — длинне, длинне. Слухайте, все одно обсудять, все одно скажуть, подиви, на що вона похожа. Так уже, щоб не говорили, та й не даром, правильно? Мене все одно з ніг до голови так промиють, що мені не, взагалі душ не треба. Мене так миють, що мені год душ не потрібен. Одним словом, <laughs> щоб не говорили, все одно всіх I love you. Спокійної ночки, I love you.